Уявіть, що ви натрапили на сценарій короткометражного фільму, який описує сцену між людиною та її ШІ-помічником. У сценарії є те, що людина запитує у ШІ, але відповідь ШІ обірвана. Припустімо, що у вас також є потужна магічна машина, яка може взяти будь-який текст і давати розумне передбачення, яке слово буде наступним. Потім ви можете завершити сценарій, ввівши в машину наявний текст, зважаючи на те, яке слово вона поставить на початку відповіді ШІ, а потім повторює цей процес знову і знову, поступово завершуючи діалог. Коли ви взаємодієте з чат-ботом, все саме так і відбувається. Велика мовна модель – це складна математична функція, яка передбачає, яке слово буде наступним для будь-якого фрагмента тексту. Проте замість того, щоб з упевненістю передбачати одне слово, модель присвоює ймовірність усім можливим наступним словам. Щоб створити чат-бота, ви викладаєте текст, який описує взаємодію між користувачем і гіпотетичним ШІ-помічником. Ви додаєте все, що користувач введе як першу частину діалогу, а потім модель багаторазово прораховує наступне слово, яке може сказати ШІ-помічник у відповідь. Саме це буде і сказано користувачеві. При цьому текст буде виглядати набагато природніше, якщо ви дозволите йому іноді випадковим чином вибирати менш вірогідні слова. Це означає, що навіть якщо сама модель є детермінованою, те саме питання призводить до різних відповідей щоразу, коли її запускають. Моделі вчаться робити ці прогнози, обробляючи величезну кількість тексту, як правило, взятого із інтернету. Наприклад, обсяг тексту, використаний для навчання GPT три, звичайна людина безперервно двадцять чотири на сім читала б понад дві тисячі шістсот років. Більш масштабні моделі навчаються на значно більших обсягах даних. Навчання можна порівняти з налаштуванням параметрів складного механізму. Поведінка мовної моделі повністю визначається багатьма різними неперервними значеннями, які зазвичай називають параметрами або вагами. Зміна цих параметрів змінить ймовірності, з якої модель підбирає наступне слово для заданого вводу. Деякі мовні моделі називають великими, тому що вони можуть мати сотні мільярдів таких параметрів. Людина ніколи не задає ці параметри вручну. Замість цього параметри задаються навмання. Через це модель спочатку видає абракадабру, яка багаторазово коригується на основі багатьох прикладів тексту. Один із таких навчальних прикладів може мати лише кілька слів, або це можуть бути тисячі, але в будь-якому випадку процес працюватиме так. В модель подаються всі слова, крім останнього, після чого порівнюється передбачення, яке він робить з істинним останнім словом у прикладі. Для налаштування всіх параметрів використовується алгоритм, який називається зворотнім поширенням. Таким чином, щоб підвищити ймовірність вибору моделі істинне останнє слово і трохи рідше всі інші.
Коли цей процес повторюється на величезній кількості прикладів, модель не тільки починає давати більш точні прогнози в навчальних даних, але також починає робити більш обґрунтовані прогнози щодо тексту, які вона ніколи не бачила раніше. Враховуючи величезну кількість параметрів і неймовірну кількість навчальних даних, масштаб обчислень, пов'язаних з навчанням великої мовної моделі, вражає уяву. Просто уявіть, що ви могли б виконувати мільярд додавань і множень щосекунди. Як ви думаєте, скільки часу вам знадобиться, щоб виконати всі операції, пов'язані з навчанням найбільших мовних моделей? Думаєте, на це піде рік? Може, щось близько десяти тисяч років? Відповідь насправді набагато більша. Мова йде про понад сто мільйонів років, але це лише перша частина процесу, яка називається попереднім тренінгом. Мета автодоповнення випадкового уривку тексту з інтернета дуже відрізняється від мети створеного гарного ШІ-помічника. Далі чат-боти проходять ще один не менш важливий етап навчання, відомий як навчання з підкріпленням на основі зворотнього зв'язку з людиною. Працівники помічають некорисні або проблемні прогнози, їх корекція ще більше змінює параметри моделі, що підвищує ймовірність того, що відповіді ШІ будуть цікавішими для користувача. Повертаючись до етапу попереднього тренінга, можна сказати, що ця приголомшлива кількість обчислення стає можливим лише завдяки використанню спеціальних комп'ютерних чипів, які оптимізовані для паралельного виконання багатьох операцій, відомі як графічні процесори або джі пі ю. Однак не всі мовні моделі можна легко запаралелити. До дві тисячі сімнадцятого року більшість мовних моделей обробляли текст по одному слову за раз, але потім команда дослідників з Google представила нову модель, відому як трансформер. Трансформери не читають текст послідовно, вони обробляють його одразу весь, паралельно. Найперший крок у трансформері, та й у більшості інших мовних моделей, якщо на те пішло, асоціювати кожне слово з довгим переліком чисел. Причиною цього є те, що процес навчання працює лише з безперервними значеннями, тож вам доведеться якось кодувати мову у числовий формат, і кожен з цих списків чисел може якимось чином кодувати значення відповідного слова. Унікальність трансформерів полягає в застосуванні спеціальної операції, відомої як увага. Ця операція дає можливість усім цим числовим спискам взаємодіяти між собою і уточнювати власне значення з урахуванням контексту, і все це відбувається паралельно. Наприклад, числа, що кодують слово «bank» в англійській, можуть бути змінені під впливом контексту, уточнюючи його значення, як от riverbank – берег ріки. Трансформери, як правило, також включають в себе другий тип операцій, відомий як пряма нейронна мережа, що дає моделі додаткову здатність запам'ятовувати більше мовних закономірностей, засвоєних під час навчання. Всі ці дані неодноразово проходять через безліч різних ітерацій цих двох фундаментальних операцій, і кожного разу числова послідовність збагачується, щоб кодувати всю необхідну інформацію, яка може знадобитись для точного прогнозування наступного слова в тексті.
Наприкінці виконується остання функція над останнім вектором у цій послідовності, який вже був скоригований відповідно до смислового навантаження вхідного тексту, а також знань, які отримала модель під час навчання для передбачення наступного слова. Знову ж таки, передбачення моделі виглядає як ймовірність для кожного можливого наступного слова. Хоча дослідники розробляють структуру того, як працює кожен з цих кроків, важливо розуміти, що конкретна поведінка моделі формується сама по собі, в залежності від налаштувань сотень мільярдів параметрів, які відбуваються під час навчання. Це робить неймовірно складним визначення, чому модель робить саме ті прогнози, які вона робить. Можна помітити, що коли ви використовуєте генерацію великої мовної моделі, речення, які генерує ШІ, неймовірно плавні, захопливі і навіть корисні. Шановні глядачі, дякуємо, що були з нами. Це новий формат відео, тож нам дуже цікаво дізнатись вашу думку. Хочете продовження? Обов'язково напишіть про це у коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, щоб першими дізнаватися про нові відео. Окрема подяка всім, хто підтримує наш проєкт фінансово, тільки завдяки вашій підтримці ми можемо створювати ще більше цікавого контенту.